Спаковуємо насос. Для цього нам треба зворотній клапан. Такий беремо хороший, дебелий, з латунною тарілочкою, з латунним штоком. Перехідник папа-папа і стрілочкою до насоса вкручуємо. Далі вкручується фітинг. Теж сажу на паклю, перед цим трошки знімаю на різьбі. Заусенці роблю. Якусь царапку можна взяти, якусь наробити царапок по різьбі, краще пакля цепляється. Ну, на вихід уже хто що ставить. Ну, ще покажу, як закачувати. Чим мені подобається пакля, можна навіть фітінги отак проворачувати. Оборот, а то і два можна назад в обратну сторону робити. І не втрачається герметичність отут. З фумлентою гірше, там вже півоборота назад і вже герметичність втрачається. Пакля розбухає, ну, більше мені краще. Краще подобається з нею працювати. Значить, робимо, постараюсь показати. Так, отаку якусь царапку беремо і робимо такі бороздки по, по кругу. Можна глибше. І пакля краще цепляється. Обов'язково перед запуском в насос через оцю червону пробочку можна налити води, а можна і так. Значить, щоб під'єднати наш насос до абессинської свердловини, потрібен сам насос поверхневий, зворотній клапан стрілочкою сюди, тут перехідник папа-папа, тут фітинг, можна коліном, можна прямий, як удобно. Як під'єднуємо. Обов'язково знімаємо фаску, змазуємо резинку, якщо вона не змазана. В цій же послідовності фітинг одівається на трубу конусом сюди. І втикаємо до упора, поки не пройде резинку. Оп, так вскочило прямо. Сантиметра півтора-два. Закручуємо від руки. Під'єднання готово. Так. Бажано на вихід, щоб був кран. Можна просто затиснути пальцем. Для чого робиться? Для того, щоб насос не викинув відразу воду з крильчатки і не маслав холосту. Тому можна чуть-чуть притискати і включаємо. По чуть-чуть стравлюємо воздух.
Насоси Стервінс, от саме дев'ятсот ватні, дуже доволі швидко піднімають воду. Можна робити перезапуски. Водичка стекла назад. Ось вона стекла. І ще раз робимо. Чим нижче статичний рівень, тим довше буде піднімати. Ну, ось, в принципі, він і підняв водичку. Набирає сили. Відразу перший запуск, вода буде йти знову мутна. Її потрібно знову прокачати до чистої. Так як відбулася розгерметизація і вода ушла в статику свою. Ось зараз, якщо виключить, вже обратний клапан тримає воду, вода ось тут стоїть. Достатньо тільки включити насос, щоб вона качала. Пока.